You're very beautiful.
О, ну, ну.
Один раз грають в тиждень і получають п'ять тисяч євро.
Che cos'è quella roba?
В шість років знаєш три мови.
Як Champions League, батьки кажуть, грає.
Живі емоції, це круто. Два.
Плачуть, діти плачуть. Диви, ну тут, звісно.
Я сім м'ячів зловив.
Молодець!
Натрапив на хороший україномовний канал про огляд смартфонів і різних ай ті гаджетів. Його веде Юра, який ділиться своєю правдивою думкою про різні гаджети. Ось його канал називається Огляд U A. Відео виходять три рази в тиждень. І ось тут про Xiaomi, про Meizu, порівняння і все на українській мові. Так що давайте підтримаємо автора, підпишемося, ссылка буде внизу під відео. Напишемо в коментах, що ви прийшли від мене, від Коваля. І підтримаємо український YouTube. Сьогодні, значить, в Давіда і в Марка гра.
Oh, Tommaso забув цю гонгів.
І ми, ну, а вони грають за різні команди. Давід грає за Мілан, а Марк... За яку, за яку команду Марк грає? Марк, за яку ти команду граєш?
Борис.
Заберіть же Марка тут встати.
Вот у нього така сумка пише АК Бареджо, це там, де ми живемо.
Да. І зараз ми їдемо, підвеземо їх і подивимося, як вони грають. Що ти, Марк, думаєш, виграєш?
Угу.
А ти...
Ой, ми, ми не тільки одну будемо. Ми будемо багато, а навіть одну.
Ого.
То нас інтересніше буде, так? Да? Хотіли подивитися і ту, і ту ігру. Ну, ми вирішили приїхати Марка, бо ми вже Давіда дивилися.
Да, класно так двоє займаються футболом. Заїжджаємо на заправку. Скільки дизель? Злот півтора євро. Без продавця, да?
Ну да. Вона показує, бач, п'ятдесят євро на карточці. І зараз ми нажимаємо, яка нам треба буде.
Угу. Переїхали ми вже на один стадіон.
Sì. Ciao, ciao.
Чао. Чао.
Ciao! È più alto di tutti.
Я cinque. Wow, я cinque. Wow, браво.
Зараз я вам покажу, де буде грати Давід.
Якраз виходить, сьогодні Давід грає на виїзді і тут. Ви ж бачили, де він в Мілані грає? Така класна буде гра, суперова. І, блін, ну з Марком треба поїхати, бо Марко обіжається. Йому навіть приємно, що ми їдемо до нього.
Да.
Е, scusa, no, noi andiamo solo un minuto, perché gioca in parte. Questo non... Якщо просто йти на футбол три євро, бо чи сам вона сказала, куди ви йдете. Я сказав, що ми на минутку туди назад.
Ага. Ага.
Зараз, виходить, я підійду до одного тренера, який в главній команді, в першій команді, бо Давід, якби, виходить, друга команда Мілана. То він зараз їх як дивиться, наблюдає і потім рекомендує в першу команду. Українки, guarda te.
Ciao.
Чао.
Questo bellissimo uomo, donne ucraine.
Bellissimo.
Guarda che... А вот...
Dove sono le donne ucraine qua?
Eh, qua, chiama lui, io numero telefono ce l'ho.
Vogliamo... Porta.
Коротше, я сказав, що гарні дівчата не проти з ним познайомитися, так що давайте дзвоніть до мене.
Dopo mettiamo anche il mio numero sovraimpressione.
Eh, sì, visto, каже, що номер даже напише, якщо ж.
Номер його, да? Каже, що номер напише, я вам тут лишу, щоб дівчата познайомилися.
Туристо, ютубер Україна, dice qualcosa.
Uh, you're very beautiful.
<laughs> Thank you. <laughs> Thank you so much.
Хороша така італійка.
Come ti chiama?
Diana.
Ka? Come?
Diana.
Яна? Яна, si chiama Яна, чули?
Я назвати?
Давіда завезли, тепер їдемо Марка завозити. І ну і ще будемо дивитися, як Марк грає. Приїхали ми вже на стадіон до Марка. Дивіться, який офігенний райончик, які тут домики прикольні.
Машинки, дивися, тут бачиш, такі середній клас вроді, більшість маленькі.
Да.
Віа, чуєш? А, бачиш?
Заходимо вже на стадіон. Ті пацани вже пограли, миють ноги, йдуть в роздівалку.
<laughs> Е, п'яно, п'яно, Марк.
Non si fa niente!
Який Марк боєць.
Це якийсь, мабуть, брат якийсь. О, ну, ну, Марк, сюди, сюди.
Vai! Vai!
Марк, ти що дітей обіжаєш?
А?
Що дітей обіжаєш?
То він почав.
А, то він почав.
Ти що хуліганиш?
Ти хуліганиш. То добре чи ні?
Скажи, що ти хуліганиш?
То він хуліган.
<laughs> Знаєш, що знімають?
<laughs> Тут футболісти першої ліги получають зарплату по десять тисяч євро. Є навіть такі, які просто тренуються для себе два рази в тиждень і один раз грають в тиждень і получають п'ять тисяч євро. Нормально, да, тут? Футбол розвинутий. Скажеш щось на камеру?
Che cos'è quella roba?
Марк, вже йдемо всередину.
А...
Che cos'è quella roba?
Кошт... Я що він каже, що він питає? Щось я не поняв, що він питає. До речі, Марк в шість років знає вже три мови. Італійську, українську і російську. Гра вже починається.
То я сюди дивився, блін. Марк, Марк! <laughs> О!
<laughs>
Браво! Вибив.
Зараз поставили Марка на воротах і чуть гол не забили нам, а інший футболіст, який був в першому таймі на воротах, забув, що він же не воротар, і м'ячик руками злапав. Але нічого страшного, нічого йому не сказали.
Двох і Марк, і то суддя не побачив.
Напевно, не побачив суддя.
Ой, гол! Марка, Марка,
Красава! Марк тішиться.
обнімається, браво!
Поки що рахунок два один, ми програємо. Подивіться, скільки людей прийшло, просто подивитися, як грають їхні діти. Бачите, скільки там народу? У нас як район з районом, у нас в Україні як район з районом грає, то набагато менше людей <laughs> приходить.
З цієї сторони так само.
Тут футбол на високому рівні.
О!
О, давай, давай! А-ха-ха! Красава!
О!
Є.
Браво! Та блін, сразу, а ти до...
Бля. Блін!
Браво, Марк!
А, красава!
О, браво!
Марк відбив.
Відбой, ну, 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 ну!
Ну.
Ну!
Дай пас!
Ай, пас, не дають паси.
А, бля.
О, <laughs> яка заруба. Чуєш, як Champions League, батьки кажуть, грають.
Тут такі цікаві матчі напряжені.
Да, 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 да.
Телефон, телефон. А-ха-ха! Гол! три два наші виграють.
Браво!
Ну це матч, це живі емоції, це круто. Ха-ха! Офігеть!
Чуєш? Розвивали, каже, посипалась зелена команда. Ти в шокі.
Ще один гол забили, чотири два.
Диви, плачуть, плачуть, діти плачуть. Диви, ну тут, звісно,
Плачуть, да?
звісно. Та Марк теж плаче, Марк не любить програвати, бачиш.
Тут, короче, капець.
Але це, знаєш, таке, типу, психологічна, вже, типу, ну, емоції такі психологічні, треба вміти програвати.
Да, психологічно тяжко.
Я Марку теж говорю, не завжди будеш вигравати, треба вміти програвати, вигравати.
Програвали два нуль, зараз виграють чотири два. Ну, красавчики.
Ну, я знаєш, як завжди кажу, що в першому таймі грає команда, а в другому, третьому тренер. Получається, тренер розказав, куди що йти. Так само і футбол. Перший тайм, знаєш, вийшли, вивчають один одного, а потім тренер бачить, що де не так, і підказує. Получається, тренер молодець. Розставив правильно, хто де.
Да. Да. Тут, коротше, ще такий прикол, наші вже виграли чотири два, але ще по приколу вони б'ють пенальки.
Спеціально приучують дітей до пенальки бити. До...
Є. Наш злапав. Чуєте, як батьки тут стоять і так у роблять.
Марк, в угол треба бити. Приучують.
Круто вообще, тут чесно, тут так круто. Зараз буде бити Марк.
Так, рішаючий. О, ну!
А-а-а. Ай-яй-яй-яй-яй.
Ай-яй-яй.
Вже всі вдарили і ніхто не забив. Наш забив.
Чуєш, рішаючий. Марк, диви, як Марк стоїть.
Марк на коліно став.
Марк, Браво, браво, браво.
Красава, Марк.
Баста, баста.
Все, Марк миє вже свої буци. До нього запитаю щось. Що ти, Марк? Задоволений грою?
Да. Я всі зловив.
Крас... Що що?
Я всі ловив.
Всі м'ячі зловив?
Да.
Красава.
Тато, я всі м'ячі зловив.
Молодець, дай п'ять, нахуй, браво.
Ти всі казали, що був гол, але то не був гол.
Не було, я бачу, не було, молодець. Але пенальті чого не забив? Не вмієш попадати по воротах, треба навчитися, да? Научимось, добре?
Я на воротаря вийду добре.
Ну добре, але треба і грати. Ну давай другу ножку, стань другою стороною. А що станка означає? Втомився?
Ні.
Томас.
Ні? Так.
Задоволений грою?
Всі зловив.
І що тобі подобається грати в футбол? Як?
Воротар.
Воротарем нравиться?
Тобі подобається воротарем бути?
Бо зловив всі м'ячі, да?
А в Давіда рахунок нуль нуль. Щось там його хтось заціпив, вдарив, в нього травма якась, походу, ну ще невідомо. Коротше, в них нуль нуль, а Марк виграв.